Двома дітьми моїми, які в мене все це літо забрали. У мене менші доньці менше року, тому це в мене специфічний період, і тут ви не, очі... не, не діждетесь від мене чогось іншого.
Добре відповіла дома, нікуди не виїжджала, в Дніпрі була. Тому що хотіла виїжджати кудись відпочивати, а так як в нас зараз війна, дуже складно, це дуже дорого і дуже некомфортно їздити кудись.
Ну, нічим таким, нічим таким особливо не запам'яталося, але, як мовити правильно. О, ну, тільки постійними тривогами та прильотами ночними. Бажав, хотілося б ще більше івентів, що происходили. Ну, происходили івентів побольше, щоб по городу і все.
В місті і за місто виїжджали, там на турбазі була така можливість, і все, тому так, задоволена. Ну, просто в мене маленька дитина народилась у в березні, тому я заклопотана була тільки цим.
В Європі була. В Україні було очікування, щоб на голову не летіло. А за відпочинком в Європу їздила за гарними спогадами.
Дуже погано. Чому? Тому що ми переселенці, квартиру не можемо знайти. Все дуже дорого. Ну, і все таке.
Щоб був мир, спокій. І тоді буде все добре. Все буде радувати.
Я трохи їхала в Одесу на море, мені дуже запам'яталося. Їздила до Будви також, бо я без моря не можу жити. Сподіваюсь на перемогу, що повернуть нам наше море. Всім бажаю перемоги, гарного життя і безпечного літа.